Чуєш, і розкажи, будь ласка, чому ти не береш гроші з клієнтів?
Зараз така фішка, типу, коли ми робимо offer, то в офері ми прописуємо, що всі послуги на закриття, всі брокерські послуги і так далі перекриває продавець. Якщо продавець відмовляється, я ніколи з мого клієнта не беру гроші.
Тобто фішка така, що він вам допомагає, він вам все підказує, він вам все повністю робить. Гроші з вас він не бере. Гроші він бере з продавця, тобто builder йому потім платить комісію. Відповідно, ви йому ні копійки не платите. Оцим я був здивований, тому що у нас в Україні покупець і продавець, кожен має по брокеру, і кожен платить своєму брокеру в будь-якому випадку.
Мгм. Мгм. Ну тут, в принципі, зараз така сама система. Прошлого року серпня почалась.
Так.
Поки що продавець згоджується. Тобто дуже мало варіантів, коли продавець каже, що ні, я платити не буду. Але якщо відмовлюється, тоді виходить, що той, хто купує, має заплатити.
Да.
А люди, які купують, їм треба на down payment, їм треба на оформлення, тут ще брокер.
Угу. Все, так що звертайтесь до Германа, нижче буде інстаграм, його все показувати. Допомагає нашим українцям. Ти українцям реально багато квар- продав будинків, да? Бо я часто тебе чую в наших спільнотах, що всі беруть в тебе.
А, у нас е, в прошлому році ми закрили десь 130 хатів, з 130 десь 70 було українців.
Пипець. Закрив 130 хатів, із них 70 людей, плюс-мінус це були українські люди. Плюс у мене знайомим дуже багато кому Герман допоміг, тому я до нього також звернувся. Це важливо, тому що він знає наші статуси, да? він знає U4U, TPS, він знає, що у нас там проблема з грошима. І є випадки, коли просто даєш тисячу down payment а і все, і береш собі хату.
Угу.
І ти не платиш за rent комусь, не виручаєш когось, а ти платиш за свою хату.
Угу.
Якщо тебе виганяють з Америки через рік, через два, ти просто продаєш цю хату, і ті кошти, які ти виплатив, тобі вони просто повернуться, коли ти продаси хату, якщо ринок гарно виросте і т.д. і т.п.
А якщо ти береш цю програму на 32 тисячі, 5 років в хаті прожив, немає зобов'язаності повернути.
Вони лишаються в тебе.